Друзі, всіх вітаю! Який стартовий набір потрібен для того, щоб хто розпочинає займатися афінажем? Саме для самого-самого початку, як по мінімуму взяти. Друзі, одразу розпочнемо із кислот. Кислоти потрібна сірчана кислота, ну вона менш за все потрібна, але потрібна. Соляна кислота, також азотна кислота. Азотної кислоти, як правило, потрібно найбільше. Це літрові бутилочки, але вигідніше купляти у трьохлітрових, п'ятилітрових каністрах, тому що набагато виходить дешевше. Далі, друзі, що нам потрібно далі? Далі нам потрібен обов'язково електроліт. Якщо ви купите ось таку баклажку, він там недорого в районі двісті п'ятдесят триста гривень, ну так от, ціни різняться. Вам його вистачить набагато. Плюс з електролі-, з електроліту ви зможете зробити, це буде відео, як соляну кислоту, так і азотну. Також електроліт буде потрібен, ну, для багато інших розчинів. Добре, це буде окремо, розповім. Також потрібна дистильована вода. Вона коштує дешево, ось така шестилітрова, шестилітрова баклажка мені обійшлася в п'ятдесят п'ять гривень. Е, якщо економите, можна просто прокип'ятити воду і е, відстояну воду злить, щоб осадків не було. Злить це буде теж замість дистильованої води. Е, далі, так, по розчинах пройшлися, друзі. Е, для чого нам потрібні кислоти? Кислоти нам потрібні для роботи ось із золотом, з позолотою, сріблом, ось такі матеріали. Е, плати також для зйому позолоти, ну і для багато чого іншого. Це окреме відео. Далі, друзі, що нам потрібно? Як мінімум для старту, для старту, друзі, потрібна літрова, е, е, літрова ось така склянка. Е, це термо, е, термоскло, яке не боїться температури, кислот, е, хімічних реакцій. Потрібна як мінімум ось така одненька і на сто-сто п'ятдесят мілілітрів. Це вже обирати. Ну, звичайно, хоча б, якщо можете, для початку ще там на шістсот мілілітрів, але можна взяти ще одну літрову, тільки широку. Ось таку тару. Далі, друзі, нам потрібна скляна паличка, тому що розмішувати оте все, коли в нас буде йти реакція, металевим це воно не годиться. Тому що буде в нас кислоти будуть під'їдати метал, це в нас скажеться на, на результаті. Далі, друзі, що нам потрібно ще? Ну, лимонна кислота — це копійки, вона нам потрібна там для очистки вже злитків, коли буде все готово. Чи срібло, чи позолота для очистки. Залізний купорос нам потрібен. Залізний купорос нам потрібен для осадки, для осадки вже роствору, коли буде розчинене позолота, буде розчинена, осаджувати буде нашу, нашу позолоту в золото.
Далі, карбомід є така штука, вона продається в садових магазинах, де насіння продаються. Це є добриво азотне, але мочовина ще називається. Але це він нам потрібен для того, щоб гасити азотку. Також, ну, є ще інші це є, але для початку вам вистачить такого. Йому можна купити, як, ну, на, на вагу купляється. Можна купити навіть сто грамів, зайти купити, вам його вистачить там для початку. Е, далі в нас є ось така штука, називається бура. Бура нам потрібна для того, коли ми плавимо уже наш е, там злиток, плавимо матеріал, е, посипаємо, це є флюс, дуже добре працює. Е, потім, друзі, ага, що нам потрібно для плавки? Для плавки нам потрібно балон з газом і горілка. Отаку горілку я вам не раджу купувати. Купуйте, друзі, горілочку із е, таку довшу з трубочкою і з латунним наконечником, тому що вона краще, ну це, ну, це гавняшка, ну, я вам чесно скажу. Там трошки дорожче буде, але то ефективно. Нам потрібно буде звичайна лієчка, цідить уже наші раствори. І в лієчку для початку е, отакі хоча б жіночі ці ватні диски, е, ну, для макіяжу, де жінки купляють. Це для початку, а взагалі е, є лієчки там спеціальні і є спеціальні фільтри. Далі, друзі, про це вроді би сказав, ну, потрібна селітра, але це таке, це інше відео. Селітра, для того це робляться в нас розчини, і я розповім. Далі в нас для засоби безпеки обов'язково, коли ми працюємо з кислотами, особливо сірчана, та взагалі вони всі, всі кислоти потрібно працювати акуратно. Перш за все, бережемо наші очі. Бережемо очі, тому що потрапило, потрапляє в очі, коли реакція, це можна позбутися зору і е, на цьому все буде. Рукавички. Неважливо, які резинові, чи будуть це у вас грубі, чи будуть тоненькі. Працюємо, щоб тут все було захищено, ніде нічого не дрипнуло, бо це як мінімум опік. Як мінімум опік. Далі. Потрібен респіратор, тому що виділяються гази, виділяються ці всі пари, ми цим дихаємо, і потрібен респіратор або як мінімум ось медицинська маска. І взагалі не стоїмо, там стоїмо збоку і на вітрі бажано не робити, щоб ми контролювали ці, ці випари, оці, все, що виділяється в нас вже з кислот. Далі, друзі, по-моєму, по цьому, ага. Що нам потрібно ще? Ну, це так, якби не обов'язково, це пінцет, звичайний медицинський пінцет. Ну, забирати там, ну, це таке. Це зрозумієте, коли будете працювати. Далі нам для плавки потрібен тигель. Тигель для плавки золота та срібло. Це е, я не можу вам зараз показати, тому що розбив і буду замовляти сьогодні. Я розбив, діставав своє все і побив тигеля.
Так сталося. Але для початку вам вистачить звичайної, звичайної цеглини, вогнетривкої або простої звичайної цеглини. На цеглинці положили наш матеріал, плавимо, посипали бурою і все воно добре виходить. Тигель стоїть недорого, там в районі п'ятдесят гривень одненькі. Ну, одного ви не купите, якщо ви замовляєте інтернет-магазин, мінімум там триста гривень хочуть замовлення, щоб було. Але як ви їх візьмете п'ять-шість штук, це буде нормально, це вам вистачить назавжди. Так що, друзі, оце отакий мінімальний, по-моєму, нічого не забувся. Є ось такий мінімальний набір для початківця. І починать раджу, хто не має опиту, саме найпростіше, що починать, це із срібла. Це найпростіше, з чим ми можемо працюємо і дістаємо наші матеріали з посріблення, з переробки срібла. Це найпростіше. Вже з опитом там, тут нічого, звичайно, немає страшного із позолотою, але я починав п'ять років назад, я починав із срібла, мені, слава Богу, все, ну, показали, розповіли, і, слава Богу, все нормально вийшло. Друзі, кому було корисне відео, будь ласка, попрошу вас вподобаєчку, кому не сподобалось, пальчик донизу, підписуйтесь на канал, будемо працювати з матеріалами, розповім багато іншого цікавого. Наразі всім дякую, всім гарного дня.